Знання, які можуть врятувати життя. До Бориспільського академічного ліцею та ліцею «Лідер» завітала громадська організація «Альфа Селф Дефенс» з програмою «Шкільний фронт», аби провести лекції першої медичної допомоги з уст військового для учнів старших класів.
Саме управління освіти є організатором, і з ініціативи нашої також до нас звернулася благодійна організація, як ви вже чули, представники з ініціативою провести такий захід. Однозначно, завдання нас, дорослих, це безпечне середовище наших дітей. І ми зараз живемо в досить складний період. Наші діти повинні бути обізнані з першою медичною допомогою, як в сьогоднішній час і не тільки.
Основною метою програми «Шкільний фронт» є збільшення чисельності дітей та молоді, що має навички надання першої допомоги потерпілому до приїзду швидкої домедичної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій та основи тактичної медицини. Лектор, військовий медик Дмитро, вважає, що наразі кожен українець повинен мати такі знання.
Я намагаюся на цих тренінгах, котрі проводжу особисто я, зробити таку, відійти трішечки від бойових дій і більше давати їм е, подумати про цивільне життя, бо так само є якісь катаклізми, є там сильні вітри, да, щось природа грається, є побутові речі, там зриви газових балонів, там дорожньо-транспортні пригоди, і вони мають до цього бути готові, бо це життя. Ми живемо, на жаль, в такий час, де у нас є такий недобросовісний сусід, і, як на мене, як на мене, за півтора року війни вже кожен свідомий українець має знати е, першу домедичну допомогу, його вночі розбуди, і він тобі скаже. І має мати таку малесеньку свою аптечку індивідуальну.
Загалом захід відвідали близько ста п'ятдесяти учнів з усіх ліцеїв Бориспільської громади. Вони слухали та спостерігали, активно відповідали на питання, ставили свої, підводили з місць, щоб уважно роздивитись порядок дій при наданні домедичної допомоги.
Цікаво запам'яталось, як відновити людині дихання. Як правильно вставити трубку для того, щоб вона почала дихати, чи можна робити масаж серця, чи ну, який час його потрібно робити.
Враження у мене, ну, позитивні. Мені дуже подобається медицина тактична. Я займаюся у себе в селі. Що можу сказати, подобається просто, де все. Узнав тільки, ну, ново про декомпресійну оголку, як її правильно колоть, а так, наче все знав.
Ну, це дуже цікаво та пізнаваюче.
Пізнавально.
Пізнавально, дуже класно, все подобається, взагалі дуже цікаво, тому що насправді, коли я, наприклад, була на журі, нам розповіли те, що потрібно на ногу надягати джгут, не повністю його розкриваючи. Ось, а тут я дізналася, що його можна просто десь кинути і все, загубити.
Дуже цікавий а, захід, а, дуже важливий для в наших сучасних реаліях, а, який а, має реально корисні наслідки.
Лектор пояснював все докладно та зрозумілою мовою для дітей, був з ними на одній хвилі та проводив лекцію в форматі спілкування задля кращого засвоєння інформації.
Е, Ну, лектор мені сподобався. Е, Це ну, видно, що це дуже ну, серйозна людина, що вона має чіткі наміри, е, щоб е, ну, ми дізналися для себе більше.
Анна Міщенко, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.